Всім привіт, мене звати Влад, і в цьому випуску ми, як завжди, поговоримо про найбільш актуальні події за останній час. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, це допомагає в просуванні наших відео. Видання Financial Times пише про те, що Балтійські країни побоюються, що коли війна в Україні закінчиться, це буде становити більше загрозу для них від Росії, тому що Росія там переозброїться та зможе перекинути війська на їх напрямок. А власне ось чому країни Балтії та подібні так підтримують наративи про максималістські цілі в Україні і говорять про те, що треба й далі воювати, що треба там перемогти Путіна і все таке інше. Просто бояться, що якщо війна закінчиться статусом кво, то Путін буде представляти загрозу вже для них, а поки Путін рубиться на території України, то в принципі така загроза малоймовірна. Хоча і після закінчення війни не сказав би, що ймовірність дуже висока, що Путін прямо нападе на країни Балтії, але і справді ресурс для цього в нього буде, і в принципі армія буде розкачаною після війни. Більше того, також буде активно працювати і наразі працює військова промисловість. Трамп нещодавно пригрозив вторинними митами проти російської нафти, якщо угода про припинення вогню не буде укладена, і також анонсував нову розмову з Путіним. Так він заявив про те, що він був дуже злий, коли Володимир Путін поставив під сумнів авторитет Зеленського і пригрозив запровадити вторинні мита у розмірі в 25% на експорт російської нафти, якщо угода буде постійно відкладатися по ініціативі Росії. Також заявив про те, що для Росії було встановлено так званий психологічний дедлайн, щоб погодитися на припинення вогню в Україні. Знову ж таки пішли погрози у сторону Путіна, але тільки митами, блять, як це буде працювати, ніхто не знає. Безпосередньо Сполучені Штати і Росія фактично не торгують, а яким чином Сполучені Штати хочуть обкладати митами, наприклад, торгівлю між Китаєм та Росією, Трамп не пояснює. Як то кажуть, Трамп просто не має карт, щоб впливати на цю ситуацію.
You don't have the cards.
А ну і надалі вже пішли погрози Зеленському, так він заявив про те, що у нього будуть великі проблеми, якщо Україна відмовиться від угоди про корисні копалини, і Трамп вважає, що Зеленський спеціально хоче вийти з тієї угоди і затягує перемовини на цей рахунок.
Zelensky, by the way, I see he's trying to back out of the rare earth deal. And if he does that, he's got some problems. Big, big problems.
А також заявив про те, що Зеленський хоче, щоб Україна стала членом НАТО, але Україна ніколи таким членом не стане. А ну щодо угоди про ресурси, то нещодавно була новина про те, що були якісь перемовини більш-менш змістовні між сторонами, але ніяких деталей на цей рахунок фактично немає, тому в принципі залишається тільки гадати, про що там йшла мова і чому сторони не можуть нічого погодити. Хоча раніше була інформація про те, що Трамп хоче все більше і більше і якраз тисне на Україну на цей рахунок, щоб вона там передала все, усі ресурси, порти, інфраструктуру і так далі.
А так голова ЦВК нещодавно на інтерв'ю з «Українською правдою» заявив про те, що треба відстрочити проведення виборів після закінчення війни, і заявив про те, що треба набагато більше часу для повоєнних виборів, щоб можна було до них підготуватися і щоб вони були легітимними, чесними та й так далі. А зауважуючи, нинішнє законодавство України передбачає, що протягом місяця після завершення військового стану ЦВК має оголосити парламентські вибори, а Верховна Рада вибори президента, і говорить про те, що цього буде недостатньо для нормальних виборів, навіть для якоїсь більш-менш адекватної підготовки. Говорить про те, що ці вибори не зможуть відповідати стандартам та, в принципі, будуть питання щодо демократії. І з цього приводу є два моменти. З одного боку, можна погодитися із тим, що і справді проводити вибори відразу після військового стану недоречно, і треба якийсь час, щоб, в принципі, перезапустити хоча б політичне життя на території України, яке, в принципі, наразі заморожене під час війни. Більше того, треба вирішити питання щодо проведення виборів, як їх проводити, налагодити процес, є питання, як проводити вибори за кордоном і так далі, і так далі. Тобто є і справді питання, яке треба вирішити. Також треба налагодити нормальну роботу ЗМІ, тобто знищити централізоване віщання, а також перезапустити деякі там передвиборчі процеси і так далі. А тому і справді такий тимчасовий зазор між закінченням війни та проведенням виборів, він необхідний, і справді 1 чи 2 місяців буде недостатньо для цього, навіть може буде недостатньо насправді і півроку. З іншого боку, ризики непроведення виборів відразу будуть вести нас до диктатури, їх можуть постійно відсрочувати по різним причинам і взагалі сказати, що навіщо там вибори, вводимо там надзвичайний стан, і що ми будемо якраз там займатися відновленням країни після війни, тобто, в принципі, приводів для цього буде дуже багато. А до речі, щось подібне сталося буквально в нас на очах в Сирії. Також спочатку говорили про те, що ось-ось вибори будуть, ось-ось вибори проведуть, але трішки пізніше вже заявили про те, що там треба відновлювати країну і що давайте там вибори проведемо через 4 роки. А тому я з легкістю уявляю, що і в Україні щось таке може статися. І таким чином просто можна вибори відсрочити на роки вперед, встановити там диктатуру чи авторитарний режим і продовжувати у тому ж дусі, і ніякого політичного життя, в принципі, не з'явиться на території України ні у якому разі. А тому у цьому плані також є серйозні ризики, та й розвилка в Україні здається не дуже доброю. Нещодавно New York Times видала велику статтю, де йдеться і про 22 рік, і про вплив Сполучених Штатів на Україну, і, в принципі, наскільки вони були втягнуті до війни з Росією. Так, наприклад, пишуть про те, що посадовці Сполучених Штатів були розлючені після того, як Україна атакувала російський крейсер «Москва», і що їх навіть про це не попередили. Так, пишуть про те, що саме американська розвідка передала дані, де знаходиться цей корабль, але, в принципі, Сполучені Штати не сподівалися, що Україна зможе до нього дістати, не думали, що зможе потопити, і коли це зробили, то Байден був обурений, що атака була на символ російської могутності, якось зауважують у статті.
Ось так американці не хотіли знову ж таки йти на ескалацію, про що ми неодноразово чули. Та ще й є питання до американської розвідки, є до неї дуже багато питань, і наразі теж, що вони недооцінили знову ж таки українську армію, що Україна зможе якраз вдарити по крейсеру "Москва". Ще ось у цьому матеріалі пишуть про такий норов Валерія Залужного, досить непростий, і пишуть про те, що головком часом обривав розмови з Марком Мілі та ігнорував його дзвінки. А усе через те, що Мілі міг щось рекомендувати українцям, як вести там бої, і в принципі ставити під сумнів українську армію та українське озброєння. За даними видання, комунікацію допомагав налагодити друг дитинства Олексія Резнікова. Так пишуть про те, що Марк Мілі телефонував командувачу Нацгвардії Каліфорнії, який дзвонив американському підприємцеві Пастернаку, а той своєму другові, тодішньому міністру оборони, ну тобто Резнікову. І вже після цього Резніков переконував Залужного взяти трубку і пообщатися з Марком Мілі. Ось Залужний така непроста людина, що якраз описується у цьому матеріалі, і в принципі, знову ж таки, ми про нього нічого не знаємо. І у цьому плані якраз корупціонер Резніков насправді допомагав у плані комунікації із американцями. Так чи інакше, але це було важливо у той час, тим більше щодо передачі допомоги і такого іншого. І ще ось видання пише про те, що наступом на Курщину Україна також порушила домовленості із Сполученими Штатами, йдеться про використання американської техніки та американських розвідданих. Так, американці ще у березні 24-го року знали про те, що готується наступ, але поговорили з українцями, і ті якби пообіцяли, що не будуть використовувати американську зброю та американську розвіддані, але ми знаємо, що якраз все це використовувалося в операції на Курщині у серпні 24-го року. Ну знову вся ця історія з ескалацією, і з цієї статті стає зрозуміло, що американці справді боялися будь-яких дій українських військ і, напевно, найкращим сценарієм розглядали, щоб українські війська просто стояли на місці і нікуди не рипалися, не виконували ніяких операцій, а то, не дай Бог, буде ескалація. Хоча наразі в ретроспективі можна сказати, що операція і вправду була невдалою, судячи з цього, українці вже вийшли з Курщини і наразі поставили під загрозу Сумщину і вже прогнозують, що можуть бути атаки з російської сторони. Але ось видання зауважує, що ось ці червоні лінії Байдена постійно зрушувалися, і що, в принципі, він все ж таки пішов на більші компроміси, ніж спочатку планував. Так описують, наприклад, що американська розвідка досить активно співпрацювала із Україною, і навіть в один час в Україні опинилося близько десятка американських військових радників, які допомагали і планувати операції, і дані передавали, і так далі, і так далі. Тобто і Америка все більше втягувалася та залучалася до війни.
А щось видання пише про контрнаступ, що Мелітополь був основою контрнаступу, але Сирський захотів відбити Бахмут. Так пише про те, що Залужний та британці підтримували варіант, що основна лінія контрнаступу повинна йти на Мелітополь і що це основна ціль якраз цієї атаки. Так пише про те, що у ставці Залужний вирішив, що генерал Тарнавський отримає 12 бригад і більшу частину озброєння якраз для головного удару на Мелітополь. Генерал Содоль буде вдавати наступ на Маріуполь, а Сирський очолить допоміжний удар на сході навколо Бахмута. Але ось пишуть про те, що після ставки Зеленський наказав поділити боєприпаси між Сирським та Тарнавським, і Сирський таким чином отримав набагато більше, ніж спочатку планувалося, тим самим знизивши потенціал наступу на Мелітополь. Насправді не зрозуміло, чи був би контрнаступ успішним при іншому розкладі, тому що, в принципі, була проблема з масовим замінуванням і тим, що Україна до цього не готувалася і не знала навіть, як розміновувати швидко поля. Більше того, росіяни там сильно окопалися, але так чи інакше пріоритети досить дивні, і, в принципі, тоді також американці критикували українську сторону щодо Бахмуту, щодо його утримання, і вважали, що Бахмут треба було залишати, щоб не витрачати на нього колосальні ресурси. Але у цьому плані саме Зеленський чомусь вирішив, що Бахмут треба обороняти і що там треба посилювати наступ.
Знаєте, що це не просто Бахмут, символ, це Бахмутська фортеця. Не хочеться, щоб з цієї фортеці залишились російські прапори на їх руїнах.
Деякі, в принципі, завжди вважали, що це суто політичне рішення, там фортеця Бахмут і ось ця вся історія, вона якби трималася і тому туди перекидували резерви. Більше того, з тієї розповіді стало зрозуміло, що Зеленський напряму втручається в військове управління, що дуже погано, насправді гірше нікуди. Президент не має цього робити, більше того, він же сам назначає головнокомандувача, це і так його людина. Тому він повинен якби їй довіряти, хоча з Залужним, напевно, вже тоді були відносини набагато складніше. А видання Wall Street Journal пише про те, що радник президента Сполучених Штатів Майк Волц обговорював у Сигналі також питання російсько-української війни. Так, там йшлося про те, як Вашингтон буде посередником між Києвом та Москвою, обговорювалися деякі деталі, але видання не пише, про що конкретно йшла мова, але пише про те, що ця інформація могла бути секретною. Також пишуть про те, що в Майкла Волца, хоч і не прибрали з ось цього поста радника президента, все одно довіра до нього знизилася, і Дональд Трамп наразі його, в принципі, відтісняє від себе і не довіряє йому ні у якому разі. А ну що тут можна сказати, система безпеки бумерів be like, і справді дивує, що ось такі питання вони просто обговорювали у єбаному сигналі, без нормального захисту, і в принципі не дивуюся, що ця інформація уся є і у російської розвідки, і у китайської, та у будь-якої, в принципі, такий рівень безпеки викликає лише жах.
Лідересу французьких правих Марін Ле Пен нещодавно визнали винною у розтраті грошей Європарламенту і їй заборонили обиратися на державні посади. Так, йдеться про те, що її засудили на 4 роки в'язниці, два з яких це реальне ув'язнення, але при цьому можна буде змінити якби реальний термін на домашній арешт із електронним браслетом, і в принципі вони зможуть це оскаржити і пом'якшити рішення. А ну і найголовніше, що вирок позбавляє Марін Ле Пен права обиратися до органів влади терміном до 5 років, рішення набирає чинності негайно. Таким чином, Марін Ле Пен позбавили можливості приймати участь у виборах 27-го року, будуть якраз у Франції вибори президента. А ну і вона заявила про те, що буде оскаржувати це рішення, і заявила про те, що це політичне рішення і політична мотивація якраз її прибрати з конкурентів. А ось таке рішення французького суду доволі цікаво, що ряд правих, в принципі, постійно її вважали якимось спойлером, що вона відтягує на себе якраз голоси правих, і в принципі це може якраз піти на користь правим. Якщо, наприклад, наступний раз буде висуватися той же там Ерік Зімур, то в принципі за нього будуть наразі голосувати усі праві, і Ле Пен не буде розколювати праву коаліцію. Інше питання, звісно, наскільки справа і справді політично невмотивована, тому що Марін Ле Пен була головним конкурентом на минулих виборах з Макроном, і вона була другим кандидатом у Франції. Тому і справді тут постає питання, наскільки це все справедливо, і можливо це просто виборче право застосування проти якраз політичних конкурентів, це все саме це і нагадує. Новий прем'єр Гренландії нещодавно заявив про те, що Сполучені Штати не отримають острів. Це було якби у відповідь на приїзді Венса, який заявив про те, що американці так чи інакше, але будуть контролювати Гренландію. І ось така відповідь, що ні, ми не склонимося перед американцями і все одно будемо там Гренландією і так далі. А ось такими дивними погрозами виступив прем'єр, але взагалі складується доволі цікава ситуація, що в принципі Гренландія, поки знаходиться у складі Данського королівства, має в принципі переваги на цей рахунок. Якщо б вони були поза межами, то дії американців були б іншими, але поки що вони у составі Данії, то це в принципі включає їх і в сферу НАТО, і захист якийсь від Євросоюзу надає, і таке інше. Тому в принципі вірогідність там вторгнення набагато менше, ніж якщо б Гренландія була незалежною. Тоді, в принципі, можна було б уявити, що Дональд Трамп зміг би провести якусь інтервенцію чи щось там вигадати. Американці таке робили. Майже через 4 місяці після повалення Башара Асада нещодавно було анонсовано нову владу, якраз і формування нового уряду у Сирії. Так, йдеться про те, що там будуть представники усіх релігійних груп та навіть одна жінка. А щоправда, у складі нового кабінету немає посади прем'єр-міністра, точніше немає людини на цю посаду, і, скоріше за все, ось цей А Шара буде прем'єр-міністром і буде виконувати також його функції. У Сирії триває якась імітація напівдемократії чи напівсвободи, хоча насправді там встановлюється просто нова диктатура у голові ось цим Аль-Шараа. А щодо виборів, то їх не буде, вони анонсували це, і що їх не буде у найближчі 4 роки. ЦАХАЛ нещодавно анонсував розширення військової операції на півдні сектора Газу і заявив про те, що якраз війська просуваються до Рафаха і там планують розширити буферну зону вздовж кордонів анклаву. Також заявляють про успішну ліквідацію інфраструктури Хамасу, знову пишуть про удари і так далі, і так далі. В принципі, ми повертаємося знову на рік тому, напевно, і таке відчуття, що нічого не змінилося, не дивлячись на перемир'я, яке тривало один місяць, все повертається знову на війну у секторі Газу, і, напевно, Нетаньяху якраз сподіваючись на підтримку Дональда Трампа, а вона, скоріше за все буде, сподівається якось завершити це питання і витіснити остаточно палестинців цієї території. Трамп нещодавно нагадав, що департамент DOGE у певний час може припинити своє існування і заявив про те, що Ілон Маск може виконувати роботу спеціального держслужбовця протягом 130 днів. В принципі, вже половину його строку минуло, і тому Ілона Маска можуть потиснути з цієї якраз служби. Ну і також Трамп заявив про те, що йому треба повертатися назад, що в нього є компанія, що він там розумний хлопець, але ось його, в принципі, термін буде дуже короткий. Так що, в принципі, вплив Ілона Маска на Трампа може суттєво знизитися, хоча б формально, хоча ми не знаємо, що буде ще у наступні 2 місяці, які будуть там реорганізації, і що, в принципі, вигадає Ілон Маск на цей рахунок, а тому що там планується і наразі відбуваються великі перестановки. А Трамп нещодавно все ж таки відкинув ідею Путіна щодо тимчасового управління під егідою ООН в Україні. Так він заявив про те, що регулюються внутрішні справи України Конституцією та народом, і що внутрішній устрій саме такий. Також зауважив, що Росії та Україні треба буде ухвалити жорсткі рішення та компроміси для завершення війни і для перемовин. А в принципі було зрозуміло, що Сполучені Штати на це не погодяться, тим не менше це порушило б деякий баланс і, в принципі, це було б не на користь Україні, як ви розумієте. Але Путін цю ідею прокидував щодо ескалації і щодо звинувачення Зеленського в недостатньої легітимності, що він робить останній, напевно, рік.
Сдавайтесь. Ваше время вышло.